Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. Е, отаке от надходження у нас. Це приїхало два оригінальних радіатора до МТЗ. Це у нас цілком латунні вони. Можете подивитися, тут на сто шістдесят вісім сот. Тут, якщо ліхтарик зараз от вмикнути, от дивіться. Вони йдуть прямі, не в шахматному порядку. Тобто сто шістдесят вісім сот. От давайте ще от з цієї от, з цього ракурсу от можете подивитися, як воно виглядає. Є тут невеличке таке механічне пошкодження, тобто прим'яте тут, прим'яте трошки тут. Це у нас один такий. Так. Тут ніяких пошкоджень немає. З іншої сторони також ніяких пошкоджень немає. Все добре, все чітко. Так, тут у нас таких от видимих пошкоджень механічних особих немає. Так, тут можете роздивитися, да? Так, трошечки отут у нас таке воно, ну, трошки-трошки подерте, ну це воно на функціонал, ну аж ніяк воно не впливає, тобто сама шелуха трошечки тут десь при транспортуванні, можливо. Кришка, як ви бачите, також оригінал від нього. Так от, з іншої сторони, наголошую, тут сто шістдесят вісім сот, вони прямі, не в шахматному порядку, як зараз от сучасні здебільшого йдуть, цілком латунні. По вартості, друзі, двадцять п'ять тисяч гривень. І один, і інший. Вони без знижок йдуть, тобто знижок тут немає, на жаль. Все от як є, двадцять п'ять тисяч. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся от за цим номером, також можете його знайти в закріпленому коментарі або в описі під відео. І хочу нагадати вам, що є можливість відправлення у нас у Молдову та України Балтії. Для цього вам потрібно зв'язатися з відповідним перевізником і узгодити всі деталі по доставці. Також е, працюємо ми по перерахунку з П Д В без П Д В, відправляємо з післяплатою в межах України. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.